Як ви оцінюєте надання, виділення великих коштів Заходом, Сполученими Штатами, двох мільярдів, навіть більше, надання бронетехніки, ракет більшої дальності, літаків в перспективі? Наскільки це нас посилить чи не посилить? Що це дасть, чи підвищить нашу обороноздатність і наступальний потенціал?
Звісно, що ми можемо скаржитися на те, що сьогодні ми отримуємо те, що нам потрібно було вчора, а те, що нам потрібно сьогодні, ми отримаємо післязавтра. І е, все одно ми постійно відчуваємо величезний дефіцит зброї, боєприпасів на фронті для оборони, а тим паче для наступальних дій. Але тим не менше те, що ця техніка, озброєння і боєприпаси сюди заходять, це дуже велика підтримка, і без цього ми би змушені були би воювати партизанськими методами. Ми б все одно б воювали би, але це було б важче.
Якість тих рішень, які ухвалює Генштаб, головнокомандувач і таке решта, яка вона?
Знаєте, мені важко оцінювати рішення, тому що коли ти знаходишся всередині ситуації, то тобі здається, що суцільна катастрофа. Тобто ти бачиш суцільні недоліки. Це кожен, хто от всередині ситуації, хто безпосередньо на фронті, але якось так воно виходить, що тим не менше загальна динаміка війни зараз на нашу користь. Тобто можна сказати, що незважаючи на велику нестачу, знову ж таки, дефіцит зброї, боєприпасів, незважаючи на певні, скажімо, труднощі організаційного характеру, все-таки ці рішення нашого Генерального штабу і загалом командування високої якості.
Як ви оцінюєте цю небезпеку саме втоми, виснаження, зниження бойового духу?
Ну, звісно, ті відділи, які довгий час на фронті, на передовій, то вони виснажуються, це природня річ. Якщо їх вчасно заміняти, вчасно здійснювати ротацію, а є, зараз є ким здійснювати ротацію, то все воно відбувається нормально, непогано. І зараз, наскільки я знаю, оборона Бахмута підсилена свіжими відділами, які отримали нове озброєння і добре відпочили за останній час. Звісно, що на якомусь етапі ми можемо втратити Бахмут, але тільки за рахунок дуже великих втрат в живій силі і техніці у москалів. Завдання ж зараз не основне відвоювання території. Головне завдання – це завдання збитків ворогу, тобто знищення ворожої армії, тому що теоретично ворог може зайти в будь-якому місці на нашу територію і знову захопити якусь кількість квадратних кілометрів. Зайти знову в Харківську область, знову зайти в Чернігівську область, і ми там не встигнемо побудувати нормальну оборону. Тобто він там буде, якщо захоче. Нам потрібно знищувати його армію. Знищення армії, оці от показчики в тілах значно важливіші, ніж показчики для нас у відвойованих квадратних кілометрах. І зараз все йде непогано, приблизно по батальйону в день ми знищуємо.
Чи слід зважати на те, що люди свідчать, що, наприклад, в Бахмуті зараз бої такої інтенсивності, що втрати приблизно рівні з обох сторін?
Те, що я знаю від своїх друзів, то втрати наші доволі великі, але все-таки менші, ніж у москалів. Ну, щонайменше вдвічі.
Що можете розповісти про батальйон «Братство», як він воює?
Батальйон «Братство» розділений на дві частини. Це та частина, яка безпосередньо включена в систему Збройних сил, і добровольча частина. От якраз більш глибокими рейдами займається добровольча частина, і там, скажімо, ми більш вільні в плануванні і в прийнятті рішень.
Ви втратили нещодавно чотирьох бійців в Брянській області. Що ви можете сказати?
Це для нас дуже болюча втрата. Вони були дуже кваліфіковані, дуже мужні бійці. Це був далеко не перший вихід, далеко не перший рейд. І, ну, це війна, на жаль. Ми ще досі не знаємо достеменно обставини їхньої загибелі. Москалі кажуть, що вони були оточені, їм запропонували здатися, вони відмовилися, прийняли бій і загинули в цьому бою. Зараз ми працюємо над тим, щоб обміняти їхні тіла.
До зустрічі.
Шибеник весело гойдався на сосні на перехресті двох. Багнюці втоплених доріг у синім небі кружляли гави та круки у пеклі душу. Чорти варили в казані, а на землі була весна. Летіли з ірію птахи, лише харцизу цього дня.
Не пощастило на землі. Він зранку встав, нагодував коня, пістоля зарядив, та й вигострив ножа, хіба ж він знав, що саме цього дня потрапить в пекло його харцизова душа, бо ж на землі була весна. Летіли з ірію птахи, лише харцизу цього дня.
На наших могилах буде написано: "Вони померли, коли намагалися зробити ідеальне селфі".
Веселий промінь зайчиками грав, та й не було тремтіння у ногах, який чудовий день. Він тихо небу проказав, коли відчув мотузку на своїх плечах.